І всі говорять про те, що війну треба зупинити. Не завершити, а зупинити. Да-да-да, вони ждуть цього нападу, вони ждуть нової війни. Та дайте ви ті томагавків нам пару раз, і війна закінчиться. Ні. Ні.
Всіх вітаю, ви на каналі TOP, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається пані Лана Александрова. Пані Лана, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, рада бачити.
Сьогодні я зібрала для вас новини, які всі стосуються того, до чого взагалі зараз, чи йде зараз, чи рухаємося ми до завершення війни, чи ми маємо зараз якісь абсолютно інші сценарії? Тому що довгий період часу ми всі говорили, що от переговори рухаються, у нас якісь там делегації туди-сюди їздили. А от буквально на днях розвідка США написала, що взагалі вони не бачать жодних ознак готовності Путіна до якогось компромісу. І така ситуація, вона як ніколи раніше взагалі показує те, що Путін налаштований воювати. Чи дійсно це правда?
І готовий Путін до зупинки. Готовий Путін до зупинки. Ну, насправді йому дуже важко вести війну, того що він це приховує, але він несе великі трати і великі трати саме по ресурсам, по всьому. Тобто в нього немає стільки, наприклад, чи то людей, чи то зброї, чи чогось такого. Да? От. Тому вони говорять, скажімо так, ну не то, що неправду. Він не готовий зупинятися, він готовий її ввести на виснаження. Но він залишається в цій війні, він відчуває, що він залишається один. І ще одне. Я не бачу його бажання зупинятись, але йому важко вести. От така от дилема. Йому важко вести війну, але він не готовий ще зупинятися. Ну, чи хоче він зупинятися? Ну, не хоче, нема тут бажання. Ні, він хоче захопити ще побільше земель. У нього в планах побільше земель. Йому хочеться ці землі, тому що він втрачає, ну йому треба перемир'я якесь, йому треба якусь зупинку для того, щоб трошечки підзібратися. От, він бреше всім. Він бреше, йому брешуть, він бреше. Йому дають одні отчёты, а насправді там друге. От, і там така запутана історія в нього, і він уже, знаєте, як оте в гімно вже вліз, не може, як то кажуть, і витертись не може, і йти далі важко. От примерно отак. Поэтому, да, Америка в чомусь права. Він не може її закінчити, от просто не може. Бо він не виконав якісь обов'язки перед тими, кому він обіцяв щось з цієї війни.
Чи розуміє це Зеленський і чи є в нього якесь розуміння, знову ж таки, вибачте за тавтологію, да, та якийсь план, як завершувати все ж таки цю війну?
Так, і ще раз, чи є у Зеленського план, як завершити війну?
Так. Або хоча б розуміння, якесь усвідомлення, якщо Путін не хоче йти на компроміс.
Ні, в нього немає плану, вірніше, в нього він може є, але його ніхто не підтримує, він один в цьому плані. От його не підтримує жодна країна. Він всім розказує, що треба зробити, щоб її завершити. Ну, його ніхто не слухає. Ну, нікому це, як то кажуть, особо не цікаво. Вони б хотіли всі, щоб і всі говорять про те, що війну треба зупинити. Не завершити, а зупинити. І його всі схиляють на це. От. І річ в тім, що все, що він говорить, от його восприймають наполовину. Він говорить про те, що мені треба сохранити країну, сохранити людей. От. Їм пофіг. А ми не можемо самі в цій війні, ну, скажімо так, ну, будь-які речі робити. Все одно це все колективна така. От. Тому він дуже має надію, що ми підпишемо якісь документи, бумаги, але він боїться, що ці документи, бумаги не будуть для нас справедливі, це по-перше. От, і по-друге, вони не будуть нести над собою ніяких гарантій. Оце він це боїться. Він щоб, ну, настільки довіряв всім, то він би давно вже б сів за стіл перемовин і на якісь там умови б соглашався. Ну, він знає, що це не так. От. Це по-перше, по-друге, в нього план є. От в нього план є, але його ніхто не хоче підтримувати.
Пані Лано, ви згадали про гарантії якісь, і тут просто новина, від якої сьогодні, чесно, так сміялася щиро. Лавров пропонує Москві надати країнам ЄС і НАТО гарантії безпеки. У мене одразу ось він стверджує, зараз зацитую, він стверджує, що Росія не має і ніколи не мала наміру атакувати будь-який з країн, які є наразі членами НАТО чи ЄС.
Як?
У мене питання, вони там відверто з нас стібуться і стібуться зі всієї Європи, чи до чого взагалі ці абсурдні заяви?
Да.
Да, вони стібуться. Вони використовують, я не пам'ятаю, хто там з цих американських політиків казав, да, якщо ти хочеш, щоб прийняли меншу брехню, да, треба навалити багато брехні. От примерно отсюда. Це так, як Германія з Росією підписали пакт о ненападінні. І що зробив? Поэтому, як тільки Росія дає комусь гарантії якісь, треба починати срочно гонку вооружений. Срочно, терміново. От і все. Це такий ход. Це не то, що вони стібуться, такі ха-ха-ха. Ні, це такий піар-ход. Це, я би навіть так сказала, це завуаліроване послання світові, що стережіться. Тобто треба читати поміж строк, отак от скажу. Що насправді вони хотіли сказати цим світові?
Мгм.
Вони хотіли сказати, що поки що вони хоч і обмежені, і поки вони обмежені для того, щоб ну, нападати, вони будуть улибатися і робити хорошу міну. Як тільки будуть підписані з Україною якісь документи, бумаги, після цього вони призупиняються, наращують капітал і вторгаються в одну із країн ЄС або НАТО. Вот і все, ребята. Вот і все. Просто у них поки не вистачає, десь карта брехні. У них не вистачає ресурса, їм треба трохи ресурса нагнати. От і все.
Тут цікаво те.
Це дуже
Мгм. Так, я слухаю.
Війна – це дуже великий бізнес. І сама Росія існує за счет постійного ведення війн. Вона апріорі не може бути без війни, тому що вони обніщають і будуть країною третього світу. Тому їм ця війна постійно потрібна. І от він намікнув, з ким буде наступна війна. Все.
Мгм. Тут цікаво, як сприймають західні країни, країни ЄС і країни НАТО взагалі цю заяву, чи усвідомлюють вони це?
Прям таке враження, що поки ми воюємо, ми гарантуємо їм якусь недоторканність зі сторони Росії. Нападе, вони остаються одні. И поэтому сейчас очень активно починається якась робота, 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 яку вони призупинили, яку вони не робили, а зараз будуть робота, робота. Я тобі хочу сказати, побачивши ще, як за кордоном масово риють противотанкові рови і будують якісь там станції РЕБ. Да-да-да, вони ждуть цього нападу, вони ждуть нової війни.
Через що, можливо, вони і перестають підтримувати українських біженців, бо їм треба гроші вже на друге, на зброю, на захисні споруди, на оце все.
Мгм. Але з'явився ось теж буквально днями 12-пунктний мирний план Європи й України. Її представила Європа. Тут є 12 пунктів. Там перший пункт, він передбачається після припинення вогню починається через 24 години після того, як сторони приймають цей план і фронт заморожений на теперішній лінії. Потім негайний старт моніторингу від США, і під час перемир'я Україна й РФ приймають пакт про ненапад. Москва припиняє атакувати Україну, а Київ не намагається, як тут прописано, силою повертати Донбас, Крим, Херсонщину і Запорізьку область. Там далі, хто захочете, ви почитайте всі ці 12 пунктів, я їх не буду зараз всі перечитувати, я ось хочу зупинитися на ось цьому пакті про ненапад і наскільки є реалістичною ідея підписання пакту, якщо одна з сторін, Російська Федерація, ми вже знаємо, як вона взагалі, як так культурно сказати, у мене одні матюки в голові, наскільки їй байдуже, да, на всі ці пакти.
Вони чому байдуже, і чхали вони з високої гори. Це такий теж у них ход конем. І я хочу сказати, чому хочуть прибрати Зеленського, бо Зеленський не підпише цей пакт. А от якийсь наступний президент чи президентша підпише. Підпише. Поэтому все залежить від того, що буде робити народ України і наш президент. Все, понимаєш? Вирогідність підписання цього пакту дуже велика. Дуже велика. Тому в 28-му якомусь там році чи в 27-му буде знову ескалація цього конфлікту.
Але все ж таки ймовірність підписання оці...
Вони підсоберуть сили і ламануться все-таки на Запоріжжя, на Дніпропетровщину і так далі. Це те, про що я кричу вже 3 роки. Що нам ні в якому.
Слухайте, цікаво тут, а чи може якось Україна за цей час, да, якщо ми говоримо, що умовно, вони зараз підписують там найближчим часом якийсь пакт, да, ми робимо там тимчасове перемир'я, так, і нібито все там ми рухаємося до закінчення цієї війни остаточно, да, Росія накопичує сили, і Україна за цей час, вона ж теж може підготуватися, вона ж теж може, ну чи є щось таке, що може зробити Україна, аби убезпечити себе від ось цього нападу в 28-му році? Тому що всі це розуміють, всі про це говорять. Але знаєте, як після 14-го всі говорили, багато, ну не всі, але багато говорили про те, що Росія щось готує, але ніхто у нас ні до чого не підготувався.
Ні, не підготувалися. Одні не підготовувалися свідомі, другі по глупості не підготовувалися. Но, тем не менее, ніхто не готувався. Почему ти вирішила, що наші люди поумніють після підписання другого мирного?
Ну, 4 роки повномасштабки.
Що указує? Що на сьогодні вказує на те, що наші люди помудріли, трансформувалися, змінилися і активно кинуться ставити країну на військові рейки?
4 роки повномасштабки.
Є якісь? Ні. 4 роки повномасштабки – це факт. Я спитала, що вказує на те, що люди змінилися? Що вказує? У тебе є якісь приклади?
Ну, слухайте, люди, можливо, і ні, але ж
А хто ж, подожди, подожди, дивися, в одном из пунктов там, скорее всего, должно быть прописано выборы. Вот по-любому там должны быть выборы.
немає виборів. Немає.
Нема, да? Удивительно.
Немає.
Обычно вони будуть бути вибори. А якщо залишається, наприклад, той же самий Зеленський, да, він поставить на рейки, він поставить працювати. І це є варіант. Но проблема в тому, що дуже активно хтось може бути, це не Росія, може бути, це Америка, вони будуть пробивати на перевибори. І от именно оці перевибори, ну, тому що, по ідеї, все, ну, військовий стан закінчився, да, раз у нас перемир'я, да, значить, військовий стан закінчився. Раз військовий стан закінчився, то вже апріорі ми повинні перевибрати. Так от, все залежить від того, кого ми виберемо і як ми будемо далі підтримувати, як то кажуть, і як ми будемо далі об'єднані. На сьогоднішній день я не бачу такого об'єднання нашого суспільства, як би хотілося. От я не бачу його. Може, ти бачиш там в Києві, я ж не знаю. Но там, де я їжджу, там, де я хожу, там, де я дивлюсь, я цього всього не бачу. От я тобі розкажу, у мене мама живе в селі, да, і приїхали ТЦКшники за п'яним мужиком. Він вічно бухий, у нього брат помер, він вічно, вічно бухий. Ну, там йому там що лет под 40 чи що. Вот. А рядом сім'я живе, які батько, син, і в нього два сина, то есть чотири, так сказати, потенціальних штурмовика. Вони навіть до них не заїхали, бо ті відкупилися, і всі це знають, що вони відкупилися, і вони себе спокійно чувствують, відчувають. Понимаешь, то есть це трансформація? Нет, конечно. Ну, вот я о чому. Поэтому я не бачу. Це одна із теорій, і було би класно. Ну, давай подивимося, що буде робити Україна, якщо ми приймемо цей план, що буде робити Україна для того, ну, от що буде, що оборонятися почне, производство, що будуть робити?
От дивись, люди начнуть, Україна буде намагатись зберегти молодь, а молодь буде уїжджати. Тому що всі будуть очікувати, і ще що, я не бачу тут активного розвитку событий, прямо, що всі прямо все роблять цю, я не знаю. Скажімо так, я не бачу, що активно Україна починає виробляти зброю, готуватися до якоїсь оборони і так далі. Ні, карта обману. Карта обмана, і саме ця карта іде від Америки. Світ довольний, і всі готуються, і всі до чогось готуються, тільки не ми. Тобто в мене немає такого. Це не той план, який нам потрібно ну, приймати. Я не кажу про те, що не треба зупиняти війну. Треба. Просто друге питання, на яких умовах.
Ще про умови я хочу зупинитися на Запорізькій АЕС, і тут в ось цьому мирному плані написано, що Запорізька АЕС, двокрапка, забрати її у Російської Федерації і віддати якійсь третій стороні, а згодом повернути контроль в Україну. Чи наскільки є доцільним віддання Запорізької АЕС якійсь третій стороні, і як це може вплинути?
А подожди, хто цю угоду запропонував нам?
Є Європа.
А, це Європа. Угу. І вони не обосновали, зачем кому-то третьому, да, віддавати.
Ну, ось тут прописано ось так от просто віддати якійсь третій стороні, а згодом повернути. Ну, ми ж розуміємо, що значить згодом. Це може бути, знаєте, когда-нибудь.
Ну да, ну да. Так, як і згодом Крим теж. Давай подивимося. Що ми хочемо подивитися? Чи це...
Наскільки реально, да, наскільки, по-перше, ні, давайте так, для чого в цьому мирному плані прописано, щоб віддати ЗАЕС третій стороні?
Вони розуміють, що її треба захистити від подальшої руйнації, туди треба вкласти гроші, грошей немає. От, і вони дуже бояться якоїсь її повної руйнації, вони бояться вибуху. Вони бояться, що вона може принести дуже багато горя і їх зачепить в першу чергу. Вот. Поэтому і ще що, ну це як обман. Вони будуть говорити, тут таке враження, що це підбила Америка на це, що вони говорять, що давайте восстановимо і віддамо, ну це обман, ніхто нам нічого віддавати не буде, вони залишать собі її. Вони скажуть, ви знаєте, якщо ми нею будемо, ну якщо вона буде під юрисдикцією Америки, то по ній точно вже Росія не вдарить. Ну, примерно так, як було про рідкоземельні метали.
Угу. І останній пункт цієї мирної угоди – це поступове зняття санкцій із Російської Федерації тут у мірі реалізації плану. Україна і Росія, тут прописано, почнуть узгодження компенсації за воєнні збитки за допомогою заморожених активів на Заході. Загальна сума цих активів становить понад 200 мільярдів євро. Питання трошечки в іншому, питання, наскільки взагалі є доцільним поступове зняття санкцій з Російської Федерації з урахуванням, знову ж таки, того, про що ви говорили, що пройде рік, два і Росія знову нападе. Наскільки взагалі потрібно знімати з Росії санкції?
Потрібно кому? Росії потрібно.
Ні, Росії потрібно, Європі.
А Європа хоче умити руки вообще з цієї компанії. Вони бояться Росію, поэтому вони питаються сидіти одною жопою на два базара. От. Не потрібно це тільки Україні. Потому що поки не восстановить, ти ж бачиш, як там написано, взаємні, взаємні, то есть це ми ще должны, типа, якобы восстанавливать те, що ми побомбили їм, ну, чуєш? То есть ми їм що, воєнні заводи должны восстановить, чи що? От і все. Ти ж бачиш, як вони написали? Взаємо, взаємо, взаємо. Тобто, к чому? Нам це взагалі не выгодно. Тобто, Росія, чи ця ЄС, як завжди, намагається бути одною з срака. Вони не признали до сих пор, що Росія агресор. Вони не признали цього. Вони просто хочуть з себе всю відповідальність зняти і сказати: "Розбирайтесь там самі, я не хочу вмішуватися", тому що ми боїмося, що російські олігархи перестануть розміщати у нас свої гроші, а нам гроші ці треба. І б, ми боїмося, що ми не будемо отримувати якийсь газ чи бензин від Росії, і в, ми боїмося, що вони на нас знову нападуть. От і все. Вони прикривають свою сраку, ну не нашу. Це не вигідно нікому.
Давайте, пані Лана. Угу. І хотілося б наостанок, знаєте, запитати у карт, наскільки висока ймовірність того, що Україна піде на ось такі умови, які ми сьогодні з вами проговорили, і наскільки їй потрібно на них погоджуватися.
Наскільки велика ймовірність? Дело в тому, що у нас вже нема кому воювати. Простими словами. От. Це по-перше. По-друге, уже наші люди втомились і всі хочуть закінчення війни. Поэтому, да, на жаль, ми будемо цю мирову угоду підписувати. Єдине, що карта повторення говорить про те, що ще буде якась угода. Не ця, а наступна. Тобто будуть крутити ці угоди, поки не знайдуть більш-менш якусь таку приємну угоду. От. З точки зору. От. І я хочу сказати, що у нас буде не зупинка, у нас буде пауза. От дивись, карта так і називається. Пауза.
А вже далі, куди піде після цієї паузи це все діло, це вже буде залежати від багатьох, від наших партнерів, від багатьох-багатьох чинників. От і все. Да, нам дійсно потрібна теж ця зупинка, чого хоча б, як той казав, передихнути з одної сторони, з другої сторони, все одно треба передивлятися ці умови і якось їх. Бачиш, вся проблема в тому, і все упирається в Європу. Все, що нам треба дати, і нам изначально треба було дати зброю, ми би їх зупинили, і оцієї всієї канітелі б не було. Притом хорошу зброю, якісну, в достатній кількості. Но вони, боючись за свою сраку, я хочу сказати, що вони за неї не зря бояться, тому що, як би там не було, як би там не було, Росія все одно їх цю сраку дзьобне. От все одно їм буде, як вони не викручуються. Вони як ота проститутка, яка питається у батюшки доказати, що вона на самом деле спасає мир, да, там, і сім'ї спасає, щоб мужики не гуляли. Вот. Для этого вона существує. Поэтому дайте їй сан святий. От примерно вот так вот виглядають ті ж самі Європа. От вони примерно так виглядають. Та дайте ви ті томагавків нам пару раз, і війна закончиться. Ні. Ні. От такі справи.
На жаль. От такі справи.
Да.
Наші глядачі, пишіть, будь ласка, свої запитання, ми все прочитаємо, будемо давати вам відповідь. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на усі канали пані Лани, вони будуть вказані в описі під цим відео. Вам, пані Лано, величезне дякую і обов'язково до наступної зустрічі.
До зустрічі.